Гаєні тоді не були, вони свої в полі стерегли, ангели злетіли, пастирі. Зомліли, в хріца заспівали над пустирями, Ангели злетіли, пастирі, зомліли, в горі заспівали над пастирями. А три царі перські засвістої йшли, на мир і злоду Христу принесли, дари вітали, в хорі заспівали, хай серце радіє, тобі маріє, дари вітали, в хорі заспівали, хай серце радіє, ¡Toby María!